Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас четвер, 25 вересня. І сьогодні до вашої уваги я вам хочу продемонструвати кишмиш Шикіда. Це новинка у нас на винограднику, це цьогорічна прищепа. Ось дивіться, прищепа була зроблена цього року 28 травня. Ось бірочка. Бачите, тут на цій прищепі заклалося раз, два, і це на пасинку вже третя гронка. А одну вже зрізали, по-моєму. Одну вже ось були зрізали гронку. Не бачу, сонце мені відбиває. Ну тут, звісно, теж були вкорочувались, тому що вони були по пів метра. Як бачите, вони прирізалися, тому що щоб прищепа наша зріла. І треба вже, напевно, зрізати, тому що прищепа наша не визріває. Вона тягне дві гронки, ось таких, ось одна, ось друга, і ось ще на пасинку висюлечка третя. То зараз я їх зріжу і хочу вам продемонструвати ягідку. Піду зараз зроблю її розріз, подивлюсь, яка вона, чи з кісточкою, чи без кісточки, яка на смак. Це у нас кишмиш Шикіда. Зараз поставлю на паузу, зріжу. Так, ось зрізав я гроночку. Ось такі ягодки взяв, ваги зараз зважу. Зараз декілька ягідок вріжу. Візьму таку ось меншу, трошки більшу. Ну, звісно, що ягідки ще невеликі, тому що це цьогорічна прищепа. Ось така червона, така ярко насичена, гарний такий колір. Така чудова ягідка. Зараз я поставлю вам на ваги. Так, давайте так спробую. Так, ваги включив, тільки на вітрі вони щось трошки бігають. Три ягідки покладу. Так, і того три ягодки у нас 11 грам. Більше зважимо. В більшій ягодці 4,8 грами. Ну, середня ягода це 4 грами, десь до 5 грам. Ну, це я вам хочу сказати, що це просто що цей рік вона дрібна, тому що це цьогорічна прищепа. Я думаю, що ягода буде більша, коли вже розженемо той рукав, вже на рік поставимо на плодоношення. То я думаю, що будуть і грони більші. Тут і так були грони цей рік сантиметрів по 40. Я їх поврізав, повкорочував, щоб вони трошки визріли. Ну, як бачите, вони вже дозріли. Хоча вони мають бути десь в середині серпня, мають бути вже готові. Ну, я думаю, в наступному році ми вже побачимо, вже, який вона видає результат. Зараз розріжу пару ягідок, поставлю.
Давайте найбільшу візьму, розріжу. Ось беру найбільшу ягідку. Так, ну є такі дві ниточки, рудиментики. Ну, вони роздушуються. Така більш мармеладна консистенція, соковита. Ось такі, бачите, є рудиментики. Вони м'ягенькі. Ну, я думаю, що на третій клас, другий, третій. Вони при їжі не відчуваються. То думаю, кишмиш до третього класу. Ну, колір дуже красивий. Ну, ягідка смачна, вже цукру набрала. Ось такий кишмиш Шикіда. Це селекція писанки Олега Михайловича. Ну, думаю, буде достойна врожайна форма. Можна її розмножувати в себе на винограднику. На цьому все. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних врожаїв. Пока-пока, до нових відео.